Пошкоджені конструкції та іржа. Так нині виглядає міст поблизу села Збуж, що на Костопільщині. Місцеві розповідають, ця переправа – основна артерія та найкоротший шлях від їхніх домівок до районного центру. Втім, нині його стан залишає бажати кращого.
Ну я вже не пам'ятаю, щоб хтось його робив. Перш попригиналися тут, бо вантажівки їдуть. А із туди на сюди хто переїжджає, хто брав посередині. Одна взагалі випала, от тому її витягнули, бо тому що вона там торчала доверху.
З одної, з другої сторони вони не дуже, як на мене, ідуть безпечні іменно для машин, бо є машини, які вони легкові, а є трошки важчі, і через це воно дає такий ускладнений рух.
Відсотків вісімдесят небезпечно вже стало. І колеса пробивали, і, і велосипедом їхали.
І велосипедом були серед мосту в'їхали, я знаю таких людей.
Всякі випадки бували.
Дехто ж із місцевих переконаний, нинішній критичний стан мосту – вина великогабаритного транспорту, який регулярно рухається цією переправою всупереч забороні.
Фури їздять, ламають. Для жителів не буде, якщо поламають.
Лісовози їздять, дуже багато їздять. З лісом фури перегружені, з каменем їздять.
тридцять тонн, а вони тут, я не знаю, наскільки на ту фуру там може більше, я думаю, що беруть. І міст, як то кажуть, він не предназначений і прогинається.
Цей міст, що пролягає через річку Горинь, перебуває на балансі служби відновлення і розвитку інфраструктури Рівненщини. За словами заступника начальника служби Дмитра Леонтіюка, про цю проблему їм відомо. Уже розпочали певні роботи, аби покращити ситуацію.
Під час останньої, останніх примх природи було виявлено, що має механічні пошкодження елемент перехідної плити, плити штучної споруди на автомобільній дорозі Т вісімнадцять двадцять сім. Того ж дня місце було локалізовано, а сама позначено відповідними знаками, а сама ця металева конструкція, яка була пошкоджена, вона була демонтована і відправлена на ремонт.
Дмитро Леонтіюк додає, є певні моменти, що ускладнюють ситуацію із мостом.
В чому проблема і складність цієї ситуації? В тому, що сама штучна споруда цього мосту – це, скажімо так, доволі древня військова технологія тимчасової переправи, яка має обмежений ресурс користування, і купити елементи або частини готовими для того, щоб їх замінити на нові, просто фізично неможливо, тому що такі конструкції вже кілька десятиліть не виробляються взагалі ніким, ніде і ніяк.
Після того, як елемент перехідної плити мосту буде відремонтовано, його встановлять на місце. Втім, ймовірно, це лише тимчасово дозволить подовжити термін експлуатації штучної споруди. У службі відновлення наголошують, переправа вже перебуває в обмежено придатному стані та встановлені обмеження щодо ваги транспорту. Тож надалі усе залежатиме від самих водіїв. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ай ті ві Media Group.